Всім доброго раночку. Я помила волосся, розчесалась. І дивіться, скільки волосся на моєму гребінці. Ось. Бачите? Кілька волосинок. Зазвичай я все одно розчісую мокре волосся, бо сухе в мене потім плутається, коли я його повністю висушую, потім розчісую, то видирається просто волосся більше. Тому я завжди розчісую все ж таки вологе волосся. Я спочатку розчісую сухе волосся вниз, потім мию голову, перекидуючи вниз волосся, і замотую рушником, трошки воно вбирає вологу в рушник, і потім отак руками його розтрушую вниз головою. Воно вже таке, ну, напіввологе, воно у мене ж, ну, не густе, тому там небагато вологи, і я легко його розчісую, взагалі без проблем, ну, якщо бальзам використовую. От, і буквально, дивіться, кілька волосинок, це я зранку прокинулася, розчесала волосся, ну, може, теж стільки ж випало. Це нормальна кількість, тобто це нормально. Взагалі, раніше в мене просто пучок волосся, я потім збираю з щітки отак от рукою, і так такий клубенець <laughs> цього волосся викидаю зі слізами на очах. Але я хочу сказати, що я п'ю, вже пропила курс вітамінів, але я ж крім них все одно налагодила своє харчування, я намагаюсь вести здоровий спосіб життя. Тобто мені просто зараз багато дівчат написало в Інстаграм, замовили ці вітаміни, я їм повідправляла, але хочу все одно попередити, що якщо ви їсте чіпси з нутеллою і не слідкуєте зовсім за своїм раціоном, тобто у вас мало білку в раціоні, мало клітковини, мало вітамінів натуральних, ну таких як морква зараз, той же буряк, там, банани, ну, фрукти, да, то ну, просто сподіватися на те, що ви вип'єте дві пігулки, дві вітамінки на день, то це, ну, досить так <laughs> самонадійно. От, але те, що вони спрацювали, тобто я ж такий образ життя вже давно веду, і воно не допомагало просто так. А от після курсу цих вітамінів допомогло. Я в захваті. Дивіться, зараз подивимось.
Тож, ось. Ну, це прям, не знаю, видно, ні. Це порівняно з тим, як було раніше, просто ніщо. Фух, нарешті. Тепер треба робити масажі, щоб новеньке, яке росте, укріплювалося. Взагалі дуже корисно робити ось такі масажні рухи. Ми не сильно давимо, а просто скальп рухаємо відносно черепної коробки. Це так все звучить смішно. Отак от такі кругові рухи. Можна навіть брати отак от за коріння волосся і теж потрошку відтягувати і рухати. Ну, щоб не вискубувати волосся, ясно, що. А робити це, щоб було приємно, приємні відчуття. Досить такі. Це все теж я роблю. Не можу сказати, що я прям кожного дня, іноді так беруся, роблю кожного дня, потім підзабуваю, кілька днів можу не поробити, і потім знову починаю робити. Я дійсно бачу ефект, бо коли сушу волосся, отак от стирчать оці антенки, я їх потім лаком трошки припшикую. Зараз буду фарбуватися і трошки розповім вам історію свого волосся. Мені просто часто кажуть: Віка, чого ви не звернетесь до трихолога? Ви серйозно? А вже ж я була у трихолога кілька років тому, у Києві. Перевіряли цим мікроскопом, дивилися на корні волосся, на стан шкіри, на все це дивилися. І поставила навіть якийсь діагноз. Не хочу його казати, мені він не подобається. <laughs> На букву А. Кого проблеми з волоссям, той знає цей діагноз. От. Там він мені назначив пройти аналізи, щоб з'ясувати, через що у мене такий стан волосся, через що воно сиплеться. Ясно, що запитував, чи не було у мене стресів якихось. Стресів на той момент не було, не бачила я зв'язку з цим. Ми переїхали у Київ, але я не відчувала якогось стресу. Цей був переїзд такий досить легкий. В принципі, після переїзду у Київ через 2 місяці почалось ось такий волосопад сильний.
До того періодично в мене теж сипалося волосся, але так, знаєте, сезонно. Ну і поступово з роками їх все становилося менше. Тобто випадало все одно більше, ніж виростало нового. Я відчувала дефіцит волосся, скажімо так, вже конкретно, ось з того періоду з Києву, як я вам сказала. А до того, так, у мене було бажання, щоб його було більше, але не так критично, скажімо. То я народила, в мене посипалось воно, потім я якісь там робила мезотерапію не робила, а я робила оцей азотом, жидким азотом робила. Мезотерапію, до речі, жодного разу не робила для волосся. І не робила дарсонваль ніколи для волосся. Кажуть, теж класна штука, треба буде купити додому. Але там є протипоказання, у кого проблеми з серцебиттям, аритмією, ну якось у мене іначе є, то я ніяк не наважусь, треба воно мені чи ні. Ось, тож тоді мені трихолог сказав, що я здала аналізи, і серед тих аналізів вперше був назначен аналіз феритину, на феритин. До того я здавала тільки гемоглобін, ну і там гормони щитоподібної залози таке. А от феритин я навіть і не знала, що воно таке. І як виявилось, він у мене тоді був 7. Трихолог посміхнувся і сказав, ну, все ясно. З таким феритином ніяка мезотерапія не допоможе. Тому я не буду вам її назначати навіть, тому що нема сенсу витрачати гроші. Класний трихолог виявився. Хоча це була клініка частна, і в них там була і мезотерапія, він міг сказати, ну давайте, ну що. Ні, він сказав, піднімайте феритин. Як? Я не маю права назначати такі ліки, як залізо, це має робити гематолог. Сказав, вам до нього. Приходжу я до гематолога, вона на мене дивиться, каже, на аналізи, каже, ну, коли у людини 7 феритин, то вона не така жвава, як ви. Ну, я ж прийшла, 32 зуби, посмішка, здрасті. Вона каже, ну, взагалі-то я не звикла, що люди такі активні, коли феритин 7. Кажу, то маска, <laughs> взагалі-то мені не дуже добре. Ну, тобто, є відчуття слабкості і такого. Ну, вона мені потім пояснила, як людина повинна почуватися. Тобто, апатія, слабкість, не хочеться нічого робити. Кажу, ну, блін, да, але ж треба якось жити, то я намагаюся якось себе підбадьорювати. От.
І, значить, вона назначає мені залізо, тардеферон або таргеферон, якось так називається. Не можна самостійно назначати цей собі препарат, бо тільки після здачі аналізу і тільки коли лікар вам назначив. От, я його приймала 2 місяці, здала аналізи, ферритин піднявся трошки, він дуже повільно піднімається. А повинен бути в ідеалі 50, як на мою вагу, моя вага там 49-50. Зараз, до речі, 52, у мене успіхи, да, навіть 52, 150. От, а ще краще, щоб ферритин був ваша вага плюс 3, плюс 20. Тобто 50 плюс 20 – 70. У мене ніколи такого ферритину не було. Але, ну, не тільки ферритин причина, звісно. Там і гормони щитоподібної залози теж приймають участь у випадінні волосся, коли їх недостатньо. У мене теж була така проблема. В общем, свій шлях питання волосся я йду дуже давно. І я по крупицях збираю інформацію взагалі по всій темі і приміряю цю інформацію на собі. Тобто я чую інформацію, бачу, вивчаю, розумію, мені це підходить чи ні. Ну, тобто є в мене такі симптоми чи ні, здаю аналізи, перевіряю, це все вже триває кілька років. От, і з перемінним успіхом. Коли я підняла ферритин до 30, у мене випадіння волосся припинилось. Я здала аналізи, прийшла знову до гематолога. Вона каже, о, все, 30 – це нормально. Я тоді ще не знала, що треба 50, а краще 70. Я довіряла лікарям те, що мені кажуть. 30 то нормально, все, переставайте приймати залізо, просто їжте більше червоного м'яса, їжте там гречку. <laughs> Ви думаєте, чого я так гречку їм? Ну, якісь ще продукти. Ну, в основному це м'ясо і гречка, от вона мені сказала. Ну, типу, і не сидіть на дієтах ніяк. Я кажу, я ніколи і не сиділа, жодного разу. Хорошо. Через рік в мене починає знову сипатись. Ну, не через рік, через рік я вже зрозуміла, що щось не так. Я знову пішла здавати аналізи, і у мене він знову був щось там 10, той ферритин. Тобто на м'ясі, хоча я його вже вживала, на звичайній їжі він у мене все одно почав падати. От. І потім я пішла на курси на одні, на курси на другі по нутриціології. Познайомилась з такою темою, як нутриціологія взагалі, до того я не знала, що це таке. Ну, воно не було так популярно, як зараз. От. І з'ясувала ще багато всього цікавого про здоров'я в цілому. Хто зі мною давно, той знає, скільки я експериментувала з їжею, я і на вегетаріанстві сиділа, але недовго, всього 3 місяці, мені було достатньо, щоб зрозуміти, що на мені це не працює. Мій організм погано засвоює білок, тому рослинний білок, він ще гірше засвоюється в плані кількість його на масу, яку ми з'їли, там відсоток дуже маленький, який засвоюється. Я не можу їсти багато, тому я їм невеликі порції і через це засвоєння білочку ще менше. Це все приходить <laughs> з досвідом. І я, втративши той білок, який у мене був на той момент ще більше, знов почала втрачати волосся, бігом почала їсти назад м'ясо і яйця, всі діла. От, і вивчати це питання далі. От. Зараз я прийшла до того, що мені треба піднімати ферритин. Я п'ю для цього залізо. Залізо п'ю не той тардеферон вже, бо він такий жорсткий дуже на кишковий, на травлення. А купую з iHerb там з мікроелементами додатковими, це називається кофактори. І там велике дозування. Плюс я п'ю йод і селен для щитоподібної залози, яка, до речі, у мене <clears throat> відновилась. І я пропила оцей курс вітамінів для волосся. Там амінокислоти, комплекс амінокислот, які теж і піднімають і білок, і ферритин. Ну, тобто воно все в комплексі працює таким чином, спрацювало, що волосся дійсно перестало зовсім випадати, почало рости. І тепер моя задача продовжувати приймати залізо, поки мій ферритин не підніметься до 50, а потім курсами просто буду приймати. Ну, тобто 10 днів на місяць, наприклад. В період, коли критичні дні, от ми дуже втрачаємо, жінки, дуже втрачаємо залізо, от саме цей період. От, тому треба доганятися <laughs> ним. І що? І будете спостерігати за цим всім, бо я ж знімаю відео для вас, і ви це все можете бачити.
І враховувати для свого життя теж. Я сподіваюся, моє відео корисне. Якщо так, то, будь ласка, постав вподобайку. Якщо є питання, запитуй. А я зараз нафарбуюсь, буду красивою-красивою. Я і так гарна, але буду ще гарнішою. А як ще прийдуть оці всі кремчики, сиворотки, ті, що мені Машуня познаходила. Ще класно буде. Так що мій шлях до густого волосся дуже давно розпочався, з лікарями, з різними. Але багато інформації я просто збирала сама, перевіряла сама на собі і нарешті маю результат. Я пройшла ці безсульфатні шампуні, це все така фігня, ці безсульфатні шампуні, фігня фігньою, бо не очищується нормально коріння волосся і сальні залози забиті, і через це стан волосся ще гірше стає. Тобто, ну, я відмовилась від них. А зараз ми купили з Машею олію для волосся, як вона називається, розмаринову. Це вона побачила на американському ютубі. Дуже там зараз ця тема популярна. У нас такої інформації взагалі немає. Тому Маша перерила всю інформацію на англомовному ютубі і в Тіктоку. Побачили там до і після, дівчата діляться, і вже у нас така олія є, будемо використовувати. Так що підписуйтесь на канал, кому цікава тема волосся, відновлення волосся, експериментів з волоссям. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свій комент, обов'язково відправте це відео, кому ви вважаєте за потрібне. Може, комусь це допоможе. Бувайте!